Всім добрий день! Сьогодні ми поговоримо про внутрішню сонну артерію, артерія carotis interna. Внутрішня сонна артерія, артерія carotis interna, має чотири частини. Зараз ми з вами бачимо загальну сонну артерію. В даному випадку це права загальна сонна артерія. Ось була зовнішня сонна артерія, ми її видалили. А ось ми бачимо внутрішню сонну артерію, артерія carotis interna. А точніше ми бачимо її першу частину, яка називається шийна частина, pars cervicalis. Шийна частина буде проходити по обидва боки від органів шиї у складі судинно-нервового пучка, до якого, крім внутрішньої сонної артерії, ще належить внутрішня яремна вена, vena jugularis interna, а також блукаючий нерв, nervus vagus. Зверніть увагу, що на шиї внутрішня сонна артерія не буде віддавати жодних гілок. Під номером один ми бачимо шийну частину внутрішньої сонної артерії, яка далі буде продовжуватися в кам'янисту частину pars petrosa. Ця частина буде проходити в сонному каналі, що розташований в скроневій кістці. Зверніть увагу, ось внутрішня сонна артерія буде заходити через зовнішню апертуру сонного канала в скроневу кістку. Ось також ми це бачимо. Вона буде проходити в сонному каналі, canalis caroticus, і виходити через зовнішню апертуру в ділянку рваного отвору foramen lacerum. Після виходу з сонного каналу в ділянці рваного отвору ми бачимо наступну частину внутрішньої сонної артерії. Вона буде проходити в печеристому синусі, тому має назву печериста частина pars cavernosa. Печеристий синус позначений цифрою три. Ось ми його бачимо. І остання частина внутрішньої сонної артерії, тобто четверта частина, називається мозкова pars cerebralis. Від мозкової частини внутрішньої сонної артерії будуть відходити наступні гілки. Зверніть увагу, ось ми бачимо верхівку піраміди скроневої кістки, вихід внутрішньої сонної артерії з сонного каналу. Далі вона буде проходити ось в печеристому синусі, sinus cavernosus, ось ця частина, і буде віддавати ось цю гілочку, яка називається очноямкова артерія, артерія офтальміка. Ця артерія буде проходити в орбіту через зоровий канал, canalis opticus. Ось ми бачимо зоровий канал і очноямкову артерію, артерія офтальміка.
Також від внутрішньої сонної артерії, від її мозкової частини буде відходити передня мозкова артерія, артерія cerebri anterior під номером один, і середня мозкова артерія, артерія cerebri media. Вона позначена під цифрою два. Також ми бачимо, що від внутрішньої сонної артерії буде відходити ось ця гілочка, яка називається задня сполучна артерія, артерія communicans posterior. Відповідно до своєї назви вона має щось сполучати. Вона буде сполучати систему сонної артерії, внутрішньої сонної артерії з системою хребтової артерії. А точніше, ось ми бачимо ось дві хребтові артерії, які злилися між собою, утворили базилярну артерію, артерія базиляріс, від якої буде відходити задня мозкова артерія, артерія cerebri posterior, і задня мозкова артерія, вона відходить від системи хребтової артерії. Натомість передня мозкова артерія і середня мозкова відходить від внутрішньої сонної артерії. І ось оця гілочка, задня сполучна артерія, буде сполучати ці два джерела кровопостачання головного мозку. Також ми бачимо ще одну артерію, яка буде відходити від внутрішньої сонної артерії. Вона позначена під номером два і називається передня артерія судинного сплетення, артерія хороїдеа антеріор. Судинне сплетення, нагадаю, буде продукувати ліквор, тобто спинно-мозкову рідину. Всім дякую за увагу. В наступному відео ми поговоримо про підключичну артерію.